Разом з ними. Ви тепер теж акцент. Підтримуйте, да, да, да. Тримайте, щоб вони не поспішали. Стримуйте їх. Ще раз. Тепер на другу долю. Да, да, мощно, мощно, так, щоб чути вас було. Ну, всі, всі дружно, всі дружно, ну, ну. Щоб я вас чув голосніше, ніж їх. Ану. Вже краще. Да. А тепер кожну долю. Ану, перекричіть їх, перекричіть. Отой ритм в кінці треба теж грати. Ще раз, ще раз. Голосніше, голосніше, голосніше. Вони поки що голосніше грають. О, непогано. Ще раз. Ви вже вивчили партії, тут треба на кожну долю. Ще раз. О, молодці, похлопайте їм, а тепер акцент похлопайте глядачам. О, так.